Долоню з широко розтягнутими пальцями на себе і від себе. Робимо цю вправу до відчуття сильної втоми м'язів. Тепер згинаємо пальці, як гачки, і продовжуємо робити рухи, як в першій вправі. Закінчуємо. Руки перед собою, перехрещуємо руки і робимо скрутки. Один, два, три, чотири. Робимо так десять разів. А потім, будь ласка, поміняйте верхню руку і зробіть ці вправи ще десять разів. Закінчуємо. Розслабте, будь ласка, руки. Наступна вправа. Розведені руки. Штовхаємо простір в різні сторони. Розігніть один палець і натягніть його на себе. Дихання рівне. Другий палець.
Третій палець. Пальці добре натягнуті на себе. Дихайте рівно, не затримуйте подих. Розігніть четвертий палець і п'ятий палець. Всі п'ять пальців розштовхуємо простір долонями. Декілька рухів вниз, вгору, після чого можна опустити руки і розслабитися. Наступна вправа. Підтягуємо плечі вгору і скидуємо їх вниз. Руки розслаблені, дихання спокійне, не затримуємо подих, розслабляємо плечі, спину та шию. Маківкою трошечки підтягуємо себе вгору. Наступна вправа. Підтягніть плечі вгору, затримайтесь на декілька секунд і скиньте напругу вниз. Підтягуємо, скидаємо напругу. Ще продовжуємо. Закінчили. Руки перед собою. Прокручуємо долоні то в один бік, то в інший бік. Весь рух йде від плечей. Добре прокручуємо руки від плечей до пальців. Закінчуємо і розслабились. Кругові оберти руками. Робимо вдих, руки вгору і назад, видих, руки вниз, вперед, розслабили спину. Вдих, видих, трошечки скруглилися в спині, вдих, вверх, назад, видих, вниз, вперед. Продовжуємо ці рухи.
Робимо ще декілька разів, після чого закінчуємо і розслабляємося. Далі робимо кругові оберти плечима. Спочатку вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Продовжуємо. Нарощуємо амплітуду. Плечі м'яко йдуть вперед і назад. Закінчили і рухи назад. Добре, розкриваємо грудну клітину, зводимо лопатки. Закінчуємо, розслабляємося і робимо наступну вправу. Піднімаємо плече вгору, одне плечо йде вперед, інше назад. Робимо такі кругові оберти. Одним плечем вперед, другим назад. Міняємо плечі. Те, яке йшло вперед, тепер йде назад. Закінчуємо. Підтягнули плечі вгору і розслабили руки. Наступна вправа. Вдих, розкриваємо ручки, з видихом обіймаємо себе. Вдих, розкрились, видих, обіймаємо. Вдих, видих. Вдих, розкрили грудну клітину, видих, розслабили спину, шию та голову. Вдих, видих.
Закінчуємо. Наступна вправа, ручки в сторони і перехрещуємо за спиною долоні, з'єднуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Продовжуємо. Цю вправу можна зробити десять разів. Якщо ви не втомилися, у вас є сили і бажання, можна продовжити ще десять разів зробити цю вправу. Закінчили і розслабилися. Піднімаємо ручки вгору і перетягуємо руки то в один бік, то в інший. Робимо так до відчуття невеликої втоми. З кожним рухом відчуваємо, як ми стаємо все більш м'якими, як наші плечі стають м'якші, руки, напруга йде, підтягнулися вверх і розслабилися. Робимо зв'язочку, руки перед собою, тиснемо долонями одна на одну, дихання рівне, маківка підтягується вгору, ручки вниз опустилися, робимо вдих, тягнемо руки вгору, скрещуємо за головою і розкриваємо лікті, грудна клітина розкривається, лопатки зводяться. Дихання рівне. Робимо вдих, видихаємо, ручки йдуть вперед, розслабте спину, шию, голову, невеличка скрутка. І повторимо зв'язку ще два рази. Долоні перед собою, тиснемо долоню на долонь, Видих, ручки вниз, вдих вгору, видих за головою, розвели лікті, розкрили грудну клітину, звели лопатки, видих, розслабилися. І зробимо ще один раз. Ручки перед собою, тиснемо, видих, руки йдуть вниз, вдих, піднімаємо вгору, видих, за головою розкрилися. Відчуваємо, як ми стали м'якими. Видих. Закінчуємо вправу, закінчуємо наш комплекс. Дякую за увагу. Будьте здоровими. До побачення.